Орбана я згадував і Угорщину. Із Угорщиною у нас дуже дивна і цікава історія розгортається. Орбан шукав оцю миротворчу лінію свою робив. Орбан майже залицяється до Трампа, їздив уже кілька разів до нього у Флориду зустрічатися з ним в свою в, в його трампівську резиденцію, отримує там якісь схвальні відгуки від нього. Приїжджав до Києва. Здавалося, що з Зеленським у нього був навіть доволі конструктивна розмова, ну принаймні така, така була надія. А потім розгортається вся історія із нафтопроводом «Дружба» і претензіями від Угорщини і Словаччини, що Україна запровадила санкції що, щодо «Лукойл» компанії, що через це Угорщина недоотримує нафту, через це ціни на пальне зростають. І а, тепер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, просить Євросоюз вплинути на Україну, щоб, мовляв, їм не збільшувалися ціни. Виходить далі з коментарями вже українські урядовці, а, зокрема, а, коментує Чернишов, міністр, точніше глава Нафтогазу, я перепрошую, на Зум-зустрічі, що навіть незважаючи на посилення санкцій проти російського «Лукойлу» від України, обсяг нафти російської, яка була прокачана через нафтопровід «Дружба», не змінився. Тобто це інша нафта, але вона все одно йде в напрямку, зокрема, і Угорщини, і Словаччини. Що тут відбувається? Я ж розумію, що ця розмова не про нафту. Ця розмова про способи тиску, бо Угорщина щойно заблокувала знову а, виплати чи допомогу Україні з Європейського фонду миру. Раніше через вихід на каву, там якимись такими хитрими способами досягли того, що Угорщина не блокувала, а тепер заблокувала знову. Тут з'являється нафта. Що це за перетягування нафтової труби,
Ну, я скажу знову ж суб'єктивну оцінку. Я, по-перше, не вважаю ні, ні Орбана, ні Сіярто і от цей уряд, да, самостійним в сенсі ухвалення рішень стосовно Росії. І взагалі, вони використовують тактику гарного теляти, і ми це бачимо прекрасно, і там, де вигідно,
яке п'є молоко одразу у кількох корів?
п'є молоко російське і п'є молоко Євросоюзу, якого набагато більше. І воно жирніше, і воно прогнозованіше. Але ж, от коли про цю трубу завили, вибачте за вираз, це обслуговування інтересів знову ж таки Росії. Якщо ми віримо з нашим посадовцям, то питання для них немає. Це значить, Російська Федерація стала менше, менше, або компанія конкретна російська стала менше заробляти, умовно, гіпотетично. Або їй невигідно взагалі цей інформаційний привід. І от зразу ці глашати, розумієте, я завжди порівнюю Лукашенка і Орбана, здається, вас в ефірі теж, з тим, що вони Якби посадовці в своїй державі, високопосадовці, а в російських розкладах вони є інструментом ІПСО. І це дуже помітно. Вони, наприклад, оцей вояж, який ви описали, він же ж закінчився як у тому мемі, фіаско. Тому що, наприклад, Орбан, нинішній прем'єр-міністр, а Джонсон, колишній прем'єр-міністр, але Великобританії, не, ну, неспівмірні фігури. Те, що сказав Орбан, от дивіться, я не знаю, може ви бачили, може хтось бачив мирний план Орбана, який він кудись відіслав. А тут колонка, яка сколихнула не тільки там американське там і наше інформаційне поле, да? І зразу почалась дискусія, все. А Орбан їздив до нас, до всіх, їздив і нічого не вийшло. Проте в нього є важель, це те, що він знаходиться в потужних організаціях. І Росія знає, що коли треба, можна е, торпедувати будь-які дії Євросоюзу і НАТО. А Орбан знає, що якщо складається кон'юнктура, він може з цього протистояння умовно цивілізованого світу і Росії може отримати і там, і там. Тобто він може припинити от цю паузу зробити і за цю паузу щось отримати. Це вже не перший раз такі прийоми були. Вони ж вже робили, наприклад, там демарші, коли там з, там з Путіном хтось спілкується на цей, або якийсь там саміт відбувається, де є Путін і умовно де, де є Орбан. Вони якусь жорстку дію роблять, Путіну приходять, розповідають, ми це зробили. Путін летить в Москву, Орбан в, до себе і йдуть на зустріч Євросоюзу. Тому це шантажування, і я прихильник того, що Євросоюз е, має припинити оцю кашу манну, розмазувати по тарілці. Я маю на увазі поведінку до Орбана, тому що вони його улещують, десь трошки залякують. Ні, то треба жорсткі дії, щоб він розумів жорсткі наслідки для себе, в тому числі фінансові. Коли він у нас забирає гроші, до яких він взагалі, він, його держава не дотує Україну. Це факт, її Угорщину дотують, да? І вона на перекриває в країні, яка в війні, кошти і з розумним виглядом розповідає про мир і про так далі. Тому, на превеликий жаль, немає механізмів, і я поки що не бачу готовності напрацювання в Євросоюзі і в НАТО механізмів, щоб отаке одне гидке каченя не розгойдувало великий крейсер. Да? І це, і це виклик серйозний. Якщо не знайдуть найближчим часом, то до, до нього може хтось іще, як кажуть, примкнуть, як кажуть на Росії, да? І будуть деструктивні моменти. Тому що Орбан знаходиться в цих структурах, в першу чергу в Євросоюзі, для того, щоб зруйнувати Євросоюз.
І це треба розуміти, і ця закладка – це закладка Російської Федерації. І це ми бачимо, що це одна із цілей, тому що Путін свого часу казав, що я готовий буду вести діалог з кожною державою, яка зараз вступає в ЄС, окремо, і тоді я зможу домовитись. Тут йому, знаєте, можна і повірити. Тому Євросоюз має це розглядати як загрозу, яку треба, ну, терміново припинити, або напрацювати механізми, щоб вона просто не могла бути можливою з точки зору, коли одна країна, знову ж таки, торпедує рішення всіх.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ці останні зрушення, останні рішення, історія з трубопроводом, історія про блокування грошей для України з Фонду миру Європейського Союзу, вони остаточно знімають, от нівелюють нашу надію на те, що певна розрядка з Угорщиною в Україні відбулася, тому що є ж ще питання мови, закону про освіту, статусу нацменшини в Закарпатській області угорської і так далі. От навіть в цих питаннях напруження знову наростає чи ні? Чи тут якраз все поступово покращується?
Ну, знаєте, знову ж таки, я не хочу Угорщину сприймати як складну країну із-за того, що в неї такий прем'єр. Але, знову ж таки, я вважаю, що напруга зараз існує. І знаю ще, що Орбан дуже гнучкий політик. Коли зміниться кон'юнктура, він зараз же вважає, що Трампу руку пожав, Сі пожав, Путіну пожав і все, він красавчик. А ситуація може змінитися, і він з нею зміниться. І риторика його зміниться, і він буде м'якше, це вже було неодноразово. Тому я його не вважаю, знаєте, так, політиком з харизмою. З хитрецой, як каже товариш Путін, да, е, не дурний, але те, що в нього він зламаний, і справді ми бачили, як він ламається, коли він виходить на каву, опустивши голову, що гусак, або ще щось робить, це говорить про те, що він може коливатися, як казали свого часу, з лінією партії, коли він буде бачити, що вона переможна.
Угу. Угу.
Тому тут все залежить від того, як з ним вести себе і в якій ми ситуації. Якщо ми будемо перемагати, на нашому боці будуть всі, в тому числі і Сполучені Штати, навіть умовно Трамп, да? То буде Орбан як зайчик робить все. Це без питань.
Пане Олеже, і останній момент, пов'язаний з Росією. Ми із санкцій починали. От щодо санкцій або таких обіцянок, певних пряників, чому колонка Джонсона, зокрема, але, вочевидь, не тільки вона, містить такі солодкі обіцянки, солодкі перспективи Російській Федерації? Тому що там йдеться про можливість повернення до Великої Вісімки, Теоретично про можливість зняття санкцій і так далі. Навіщо таке широке поле компромісу? Чим ширше межі розтягнеш, тим ну, далі зміститься середина, на якій зійдуться сторони. І ця середина може виявитися значно ближче до російських позицій, якщо обіцяти так багато.
Ну, дивіться, по-перше, я сприймаю цю колонку як, не як план, однозначно. Тут, тут категорично я проти того, що називали планом. Це міркування на тему. І, на превеликий жаль, навіть у Джонсона, який є другом України, я вважаю, що це все-таки е, наш лобіст в оточенні Трампа. Якщо там буде ситуація розвиватися, що він стане президентом. Так? Він скоріше для нас друг. А от те, що він говорив, це такі меседжі. По-перше, ця колонка, вона покликана допомогти Трампу в нинішній ситуації, тому що йому скрізь оці плюси, вони йому заходять. І о, той момент, який мені не сподобався, можливо, я в оригіналі не читав, але все-таки на Заході є одна, як на мене, вибачте за вираз, дурня, це дати можливість Путіну зберегти обличчя. І тут це демонстрація саме цього, щоб йому оце зараз його улещують, гладять по шерсті для того, що дивись, якщо ти нам на зустріч підеш, то ти знов будеш з нами за одним столом. Я цього категорично не приймаю. Можливо, це такі фінти Джонсона, тому що він любить і епатажі, і, ну, скажімо так, і вводити в оману. Але, ну, мені це не сподобалось, і якщо це є позиція, ми ж теж не знаємо в цій колонці, чия позиція, тільки Джонсона чи Джонсона і Трампа, да? Цього, ну, я не бачу, як воно, їх розмежовувати. Але ж там був діалог. Я ж, здається, вас в ефірі казав, я дуже сумніваюся, що Трамп сидів, півгодини слухав Джонсона і кивав головою. Да? Ні, такого не було, він теж щось говорив. І в результаті народилася оце, оця колонка. Так, вона в декількох моментах вона неприйнятна для українців, але це ж знову ж цільова аудиторія у нього у кого була? Це для Трампа, це для Путіна, це ще для когось, але не для українців.